Так, основа закладена. Втулки. Будемо працювати далі. Ну ось, основна система зварена. Тяга. І самі гальма. Доброго дня, шановні форумчани. Сьогодні хочу вам показати свою роботу. В зв'язку з тим, що знімаю сам, <laughs> то я в кадр буду попадати тільки так. Значить, сьогодні я зробив тормоз на свій мотоблок. Тормоз паровозного типу. Зробив я його після того, як побачив відео пана Козовода про те, що він собі теж зробив такий тормоз. Тормоз потрібен обов'язково. Сезон проїздив без тормоза, то досить таки важко було. Інколи бувало тормозив і ногами. Тому тормоз потрібен був обов'язково. Спочатку багато чого думав. У мене, вон, як бачите, жигульовські передні тормоза. Можна було поставити диска. І навіть планував так, може якогось супорта поставити. Ну, все це діло досить таки складно і не лежала моя душа. Після того, як у пана Козовода побачив, що він робить, зробив і собі паровозного типу, ну, вирішив собі зробити. Значить, попрацював я всього-навсього 5 годин, навіть трошки менше. Значить, труба газова, звичайна, 3 четверті. В зв'язку з тим, що у мене от невелика відстань, чуть більше метра, то мені цієї труби було достатньо з головою. Втулки взяв з приспособлень, були в мене, якраз підійшли, трошки є невеличкий люфт, ну, там геть чуть-чуть він. Люфт є. Саме головне, що тут ось поліуретанові втулочки. Я думаю, що на них буде працювати досить таки довго. Ну, далі стандартно. Приварив труби.
Потім зробив систему. Ось у мене така система. Зараз переверну до сонця. Значить, зарив систему важелів, закріпив. Цей ось важіль використаний старого дивану. Система ця, що була. Система ця, що була на піднімання, опускання. Пружинку взяв поганеньку, звісно, ну яку знайшов. Можна буде іншу пружинку зробити. Ну, факт тому, що є за що зацепити. Ну, працює. Пробував, звісно, в роботі ще не пробував, тому що мотоблок стоїть розібраний. А так, ось натискаєш, отходить назад. Зараз покажу тут з цієї сторони. Ну, тормозить. Пробував просто сидіти, нажимати. Нормально нажимається. Може, в процесі роботи будуть ще якісь зауваження. Ну, думаю, прийде весна, будемо працювати. Хоча <laughs> зараз не скажеш, що зараз не весна. Тепло на дворі, красота. Я вдівся зразу по зимньому аж упрів. Ось так. Не должно нічого заважати. Я думаю, на прохідність не позначиться. Не буду я ниряти такі ями. Саме головне, що мені сподобалося, що все це сховалося під низом. Зверху ніде нічого немає. Красота. Ну, працювати будемо. Все. Ще раз вітаю глядачів всіх мого каналу, відеоканалу. Вітаю форумчан. Успіхів вам <laughs> вам і нам в нашому з вами нелегкій праці. Особливе вітанечко пану Козаводу за його натхнення в ідеях. Якби не він, я б, звісно, такого не зробив. Ну, все, до побачення.